Вітання усім. У нас розпочався черговий турнір. Так, це стрімка атака на трієчках без зеленого кольору. Поставив я в центр оборони Джолі. Йому в помічниці кинув Хокмун. Нехай зайвим лікарем не буде. Все в мене тут розрахунок по великому рахунку в обороні це на Хельгі. Б'є він боляче, швидко буде заряджатися. Тривела поставив, тому що хоч і він в мене не на альфа, але б'є немало, ріже броню, тому під Хельгі саме те. Давайте подивимось спочатку оборону. Так, ніхто не нападав. Ну, давайте переходити до боїв. Так, давайте будемо розбиратися спочатку з командою нападу. Так, Йокухайнен мені тут потрібен, тому що я бачив там Рехетре, їй потрібно буде диспелити. Хельгі буде точно. І точно ми будемо брати додаткового лікаря. В даному випадку це буде Хокман. Тоді мені виходить, не вистачає міці. Там неприємна ця Дон стоїть. Що брати Квасіра просто. Давайте візьмемо Квасіра, тоді не вистачає взагалі чи ким бити, але в мене є Хельгі. Хельгі те все може пробити разок другий сходи. Давайте так спробуємо. В принципі, проти Рехетра є блокування у вигляді Йокухайнена. Ну і потрібно зарядити Квасіра до Дон. Але це швидка, Дон буде чиститись. Тому не знаю, наскільки це буде хорошою ідеєю. Так, як ці трієчки зібрати червоні? Давайте і взагалі ось так. Там багато чого, що може закритися, потрібного мені. І ось так. Да, Дон зарядиться, але і ми будемо заряджені. Дивіться, навіть так. Ну, тоді вмикаємо Джолі і будемо дивитися, як б'є Хельгі. Не зважаємо на їхнє посилення, Врахетер взагалі там баф броні стоїть. Ну, Буцу сильно прилетіло. Так, добре, в нас є Йокухайнен до Рехетре. Ще можемо ще Квасіра поставити, він нам тут по великому рахунку і не потрібен був. Але краще перестрахуватися.
Ще Квасір, ще Джолі. Рахетра заблокована тому. Просто проблема в тім, що потрібно тепер шукати десь Хельгі. Тому що він по великому рахунку єдиний, хто наносить шкоду. Ось і червоненькі. І Хельгі заряджений. Добре. Звісно, бажано було б почекати, поки Буц дотруїться з Рахетри, щоб Хельгі одразу закінчив. Але по великому рахунку в цьому немає потреби. Давайте подивимось, можливо, він по всім влучить. Так, одна. Одна вона лишається. І все. Добре. Їдемо далі. Знову Дон. Дон, але тут Джолі, тут контра. Ну, мені потрібен тут і Йокухайнен. І, напевно, напевно, давайте і так і сходимо. Просто тут два тривели стоять. А це не жарти, вони на альфа. І тут уже не дуже, <clears throat> не дуже хочеться комбінувати. Хоча хочеться. Давайте пошукаємо жовтий кристал. Ні. Жовтого кристалу не буде. <clears throat> Тоді, <clears throat> що ми можемо зробити? Ми можемо зібрати жовті, але Дон заряджена, хочеться ще щось прокинути. Давайте ось так синій, можливо, червоний закриється. Не закрився. Тут в мене можуть виникнути проблеми, до речі, в цій обороні. Тому що сов не так вже легко збити. І вони мені можуть не, заряди, не дати зарядити банально Джолі або Квасіра, але ні, дивіться, заряджений один і інший. Тому ніби непогано. Ну, давайте ось так. Да, розумію, що ще ніби Квасір не розповсюдився, і Дон це все зніме. Але забагато зеленого, мені потрібно позбавлятися від нього. І потрібен Йокухайнен.
Так, йому ще, як назло, зрізали. Зрізали моно. Добре, давайте ось так. Там дві ці сови неприємні. Так, Хельгі. Хельгі заряджений. Хельгі заряджене ядро. Давайте ми таким чином хоча б зіб'ємо пташок. Контра в нас заблокована. Ага, пташок ми не збили, тому що не влучили. <clears throat> Добре, давайте тут щось шукати, поки тривел заряджений. Ну, забагато зеленого, як на мене. Ну, давайте прибирати. Дон все одно ще труїться. Да, звісно, пташки будуть на пеньках. Так, пішов Йокухайнен, і давайте знову, ну, прийдеться так робити. Неприємна ця Дон, ніби і при наявності квасіра, але все одно щось йде не так. Так, Джолі буде заблокований, <clears throat> але буде лікування. Ну добре, давайте ось так, Хукман ще тримаємо. Зараз так просто можна догратись. І вже Хокман мені не дуже тут і помічниця. <clears throat> Камінчик, я так підібрав команду, що я просто не можу зняти сов з комбо. Їх уже надто багато. Мого камінчика не підходить. Добре, давайте жовті, там знизу сині. Тривели можуть зараз вирішити все. Ну, надто багато пташок. Давайте фіолет, можливо, червоний закриється. Просто там є комбо прокидати в тривелів, ну дуже не хочеться.
Давайте спробуємо спочатку жовті. Не дозарядився. Потрібно було використовувати хелі і намагатись. Хоча, який варіант взагалі? Шанс, що йому не зріжуть ману? Мізерний. Давайте, можливо, віднайдемо Хокмун. Їй можуть не зрізати пташки ману. Ну, Хельгі зрізали тут. Тут нема чого й казати. <clears throat> Пішов додатковий час. Давайте ось тут. Тривал заряджений. Та ні, дев'ять пташок. Тим паче контра. Зараз Йокухайнен вже не зарядиться в житті. Ніколи. Давайте ось так будемо прокидати в дон, все одно максимальна кількість цих пташок. Ой, які мої чудові комбо, але... Комбо приберися. <laughs> Я навіть пташку, пів пташки не пошкодив. Ну добре, що Хокмун хоча б не ріжеться мана. Давайте все-таки жовті. Зайве комбо. Хоча б хід другий, щоб квасіра не, не зняли. Та нікуди там. Добре, давайте червоні. Ну, як же ж багато летить. Так, проти Дон квасір не працює. Ну як, він працює, просто мені потрібно було брати хоча б когось, щоб камінчиком знімати це все діло. три один або три два, до прикладу, чотири один, щось такого типу. Ну, це неможливо, вони зрізають все. Дві пташки тут, по дві там. Добре, що Джолі хоча б заміняє трішки пташок, ну знову комбо. Знову комбо, знову Дон заряджена. Так, нас четверо. Я навіть не знаю, ну Джолі, напевно, хотілося б, щоб не зняли по великому рахунку. Але знімають всім. Знімають всім і нічого ти з цим не зробиш. Добре, давайте шукати ще жовті. Комбо. Знову комбо.
Ну, Йокухайнен не заряджений, але, але там тривел. Наступний тривел, він зараз під зріз броні, мені, напевно, нікого й не лишить живих. Можливо, Джолі і то під питанням. Ну, Джолі під питанням. Так, як я й казав. Так, зрозуміло, що це не дуже працює. Джеріф. Ну, тут все простіше. Ми навіть можемо прибрати Квасіра. Квасіра прибираємо, і кого ми можемо взяти? Давайте будемо експериментувати. Хочу Гунара. Але ні. Та хоча що ми втрачаємо? Давайте будемо експериментувати. Під Гунаром, під, їм, під їхній зріз броні розподіл, це постріл Хельги буде сильний. Разок можна спробувати. Так, є трійка жовта, бачу. Ще трійка. Ну, ніби комбо летить непогано. Давайте ось так підтягнемо на майбутнє червоні. Ага, вони і так зібрались. Ну, перевіряємо. Під зріз броні. Ну, не сказати, що прям якось сильно-сильно. Тому, напевно, Гунар більше грати не буде. Тому що в гіршому випадку, коли не буде камінчика, то це нас не дуже рятує. Ну, тут по великому рахунку не складно. Ні по часу, ні по камінчику. Так, Мей заряджена. Давайте ще Джолі, ще жовті приберемо. Трішки не вистачило, але не біда. Їдемо далі. Можна взяти якогось стандартного Джахангіра по великому рахунку. Тут також ніби не складно. Давайте ще будемо експериментувати. Взяти червоних. Червоний проти синіх буде погана затія, буде боляче прилітати. Кого можна взяти? Можна взяти Джахангіра, Квасіра або Судрі. Ну, Судрі залежний від червоного камінчика.
Тому давайте цього разу спробуємо взяти мульт Джахангіра, де він там є. Пограти з ним. Джахангір мені не дуже подобається, якщо чесно. Не на альфа, тому що він ніби і три удар не тримає по великому рахунку. Не сильний. Та й б'є він, одразу б'є він небагато, потім ці опіки. А на швидкий, на швидких турнірах хочеться щось таке, ніби одразу, щоб вимикало. Тому що в суперників буде можливість і відлікувати це все діло, або просто використати своє вміння. Тому Джахангір мені не дуже, якщо чесно, подобається. Так, ну одразу комбінуємо сині-червоні. Це ще мана різка по центру. Неприємно. Ну, давайте, якщо упор на червоні, то будемо шукати їх. Так, ну Джахангіру, бачите, один постріл від, здавалося б, несильного героя. І більше, ніж пів Джахангіра вже немає. Ну і ось так. Суто через те, що у нас було три герої одного кольору, ну, Джахангірів... Та по великому рахунку Джахангір своє відпрацював. Два постріли на себе взяв. Так, там зараз буде розподілення, в принципі, не, не страшно. Труїтись вони будуть, тому... Ну, тут не складна оборона. Давайте ось так ще. Ну, пріску заряджати було не обов'язково, звісно. Але в нас є і захист, і є чим підлікуватись. Тому байдуже. Добре, що зараз знову розподілення, зараз е, просто Йокухайненом знімемо це все. Ну, з мультика, можливо, і не зніметься, а ось зірвура точно. Так, давайте підлікуємось на всяк-всяк. Ну, поки що лишається питання, питання, що робити з Дон. По першому дню, що я так зрозумів для себе. Тому що на швидкій, ну, по великому рахунку потрібно багато жовтого, щоб заряджати часто квасіра. В іншому випадку виникають проблеми. Або брати щось більш одного, так як я цього разу взяв, трійку в колір, щоб пробивати цих сов суто камінчиком. Ну, як я і казав, тут не складно.
Їдемо далі. Останній бій. Хельгі. Так, ухиляння ми можемо знімати по великому рахунку. Трійка для чого мені? Не може не лягти ядро на Джахангіра. Тому що, типу, він мультик. Кого ще можна взяти? Танок лебідь не дуже працює. Так, ктуфу, ктуфу. Давайте ще з Дон пограємо. Чому б ні? Перший день, може, при принципі, одна поразка є. <clears throat> Вже можна щось поекспериментувати, щоб розуміти на наступні дні, де краще і що буде нам підходити. Давайте ось так, можливо, червоних знизу багацько. Немає. Давайте ось так, червоні, жовті. Будуть ще червоні. Так, ну божевільця можна прокидати по великому рахунку. Можливо, він зараз і за нас спрацює. Давайте ось так, щоб Хельгі якось не зарядити ненароком. Ні, цьому байдуже. Ну, тоді в нас немає часу це все чекати. Давайте ось так. Від Хельгі ми отримаємо, але ми під захистом, буде підлікуватись і буде свій Хельгі. Тому не так страшно. І ось, якщо чесно, я хочу зарядити Ктуфу, щоб він спрацював на нас. Але в мене немає Якухайнена, щоб потім диспелити промахи. Тому не знаю, наскільки це хороша затія. Давайте, напевно, все-таки... А наскільки на ньому було? сорок відсотків? Ну, прикольно, за них грало два Хельгі. Добре, тоді підлікуємось. Ну, не загинь. Так, добре, Хтуфу не загинув. Він влучить в когось. Так, а в нас на Дон сорок відсотків. На Йокохайнені шістдесят. Щось. А там сотня була, да? Я думаю, я ж нічого не тиснув.
Ось вам і догрався, як то кажуть. Поставити їм ще пташок? Та ні, давайте почекаємо. Давайте хоча б я спробую зарядити Джолі, щоб потім мої ж пташки не зняли мені ману. А потім уже можливо, можливо буде, можна буде щось подумати і за Дон. Так, пробуємо. Тим паче ми знімемо, знімемо десяточку з Дони. Давайте, можливо, ми почистимось, ні? Не виходить. Так. Ну, давайте ще Хельгі. Він все одно настроїть. Так. Все-таки вийшло. Ухиляння. Так, токсин, десять гранат мани, п'ятдесят, мінус п'ятдесят до захисту, не може отримувати посилень. Давайте спробуємо це все чистити. Ну, хоча б чистили. Я розглядав цього хтуфу, якщо чесно, типу як жарт, але він може бути неприємним. Нарешті в нас є пташки, і ми можемо нормально відлікуватись. Типу, мені з однієї сторони ніби Йокухайнен потрібен в кожній грі, тому що тут диспелити є що, а з іншої сторони він мені та не дуже то й потрібен. Тому потрібно на, на рахунок Йокухайнена подумати. А що це? Чому він наносить двісті п'ятдесят урона цілі, двісті сімдесят п'ять урона цілі, якщо залишилось більше сімдесяти відсотків здоров'я. Ефект складується, мінус п'ятдесят до захисту проти особливих навиків на протязі трьох ходів не можна заблокувати. Герой обладає здатністю протистояти зменшенню мани і при цьому зменшенні збільшує своє здоров'я на чотириста п'ятдесят. Ага, зрозумів. Проти нього просто Дон не працює. Коли пташки в нього влучають, він лікується як скажений. А я ще й взяв і ще пташок наставив. Так, він собі дви... все зрозумів, більше не потрібно цього робити. Ми ж його зараз можемо просто не вбити. І біда в тім, що немає як пташок зняти. По великому то рахунку. Зараз вони її просто будуть лікувати і лікувати. Дивіться, що відбувається.
Потрібно, щоб він зняв пташок, потрібно його заряджати. На його урон нам байдуже, байдуже по великому рахунку. Давайте витісняти пташок міньйонами Джолі. Да, чудовий герой проти Дон. Особливо на швидкій. Просто подвійне собі здоров'я поставив і все. Так, мінус одна пташка. Тоді, напевно, шукаємо ще Джолі. Чотири хвилини лишається. Да, турнір починається цікаво. Так, чекаємо Джолі, витісняємо останню пташку Дон. І тоді вже будемо бити. Тепер можна і Хельгі. Прикольно. До речі, він з двадцяти відсотками ще ні разу не, на себе не спрацював, да? Відколи він там стоїть. Ну, то це вже байдуже. Все. Добре, що, якщо чесно, переч... почитав, тому що зараз би і не добив, і так би не зрозумів, чому так сталося. Ну, топ п'ять. Куди я в рейтинги поліз? Це ж топ п'ять. Так, оборона. Ну, оборонка. Та повинна, Джолі повинен тримати. От хто-хто, а Джолі і Хельгі повинні все це вирішувати. Ну добре, поразку маємо. Ще й в нулик. Ну тут квась, тут потрібен Юкухайнен, тому що потрібно прибирати посилення Джолі. Квасір потрібен, тому що по-іншому. Напевно, потрібно брати сюди трійку жовтих, кимось нехтувати. І просто намагатися знімати. Ну, в цьому випадку мені потрібно було так зробити. Брати трійку жовтих і хоча б камінцем, навіть провокуючи пеньків, хоча б знімати з них сови. І все було б добре. Але тоді лишається питання, кого з цих, з ким з героїв згнехтувати. Напевно, другим лікарем потрібно нехтувати і пробувати. Ну добре, я думаю, що Дон ще в нас будуть в оборонах. Можливо, на наступні дні якось спробую виправитись. Що ж, будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.